Доброго дня, шановні колеги. І дозвольте мені розповісти про ліки, які завжди були актуальними, а зараз ще більш актуальні, ніж будь-який час. Погодьтеся, коли нас з вами навчали, ми завжди питали у пацієнта, що вас тривожить, що вас бентежить, саме тривожить, бо це найголовніша іноді скарга. Тривога – це відчуття невизначених негативних подій. Тобто ми не знаємо, що може відбутися. Ну, наприклад, як вчора підірвали цю Каховську дамбу, ми не знаємо, але ми хвилюємось, що може щось бути. І загалом тривожні розлади реєструються майже у третини населення – дванадцять-двадцять сім відсотків. Достатньо часто. Тривога – це все ж таки фізіологічна захисна реакція, вона спрямовує нас на мобілізацію сил організму. В той же час тривала тривога приводить і до депресії, суттєво погіршує якість життя і може стати причиною психосоматичних розладів. Ну, в нас є певні інструкції, певні клінічні настанови, але, на жаль, вони дещо застарілі. Стосовно клінічної настанови стосовно саме тривоги дванадцятого-чотирнадцятого року, а ми вже живемо в двадцять третьому. В той же час, відповідно наказів, діагноз тривожного розладу або депресії, або певного іншого кризового стану встановлює психіатр. Тобто сімейний лікар направляє хворого до невролога, невролога до психолога, психотерапевта. Дуже добре, якщо це звичайні часи. Але ми живемо в інші часи, тож сьогодні завдання сімейного лікаря запідозрити наявність кризового стану, патологічного, тривожного розладу і направити до психіатра. Дуже добре направити до психіатра, до психотерапевта, але де його взяти сьогодні? І нам чудово зрозуміло, що не лише Міністерство охорони здоров'я прогнозує, що з проблемами певних психічних розладів зіткнеться ну, п'ятдесят, якщо не більше відсотків українців, але це не лише в майбутньому. Ми вже сьогодні маємо ситуацію, тож попит на послуги суттєво перевищує можливості. І що ми маємо? Ми маємо ситуацію обмеженого доступу до кваліфікованої медичної допомоги і в той же час всі наявні умови щодо самолікування.
Оце реалії життя. Який лікарський засіб обрати? Ну, перш за все, телебачення нам допомагає. А ще в нас є сусідка, тьотя Маша, вона вже лікувалася, вона все добре знає, ще є інтернет. Що там оті молоді лікарі? Вони нічого не розуміють, пошукаю в інтернеті і все собі знайду. Тож реалії життя, сімейний лікар, як то кажуть, сам собі режисер, сам собі психіатр, сам собі психолог. Але важливо пам'ятати, що певні ознаки соматичних розладів можуть бути ознаками певних психічних розладів. І ми повинні налаштовувати пацієнта, врешті-решт звернутися до фахівця. Ми розуміємо, що це неможливо кожного пацієнта туди направити. Ми розуміємо, що неможливо дістатися до висококваліфікованої допомоги на завтра. Може, це буде через два, через три місяці, хто зна. Але пацієнт повинен якось собі затямити, що кваліфікована допомога йому все ж таки, на, все ж таки вона йому потрібна. Ну, не у всіх пацієнтах, безумовно. А до того, як він дістанеться психотерапевта, наш з вами пацієнт, ми повинні саме якимось чином допомагати йому справлятися з тривогою. Тож, які можливі фармакологічні варіанти? Наголошую, перш за все, це умовити пацієнта, що він повинен заспокоїтись, якось змінити свій, своє життя, свої звички. А це, це дуже добре, а в той же час пігулка працює краще. То що є? В нас є седативні препарати, є транквілізатори, є малі нейролептики. Наголошую на тому, що антидепресанти – це особливі ліки. Чому? По-перше, тривога і депресія – це різні стани. Починається все з тривоги. І якщо ми належним чином якось коригуємо тривогу, то до депресії може і не дійде. Це по-перше. По-друге, запам'ятаємо, що антидепресанти починають свою дію, починають через три, а то й чотири тижні. Не раніше. Пацієнт сьогодні хвилюється, йому сьогодні погано, він приймає лікарський засіб, який подіє через чотири тижні. Ну, хто це витримає такий термін? Тож, антидепресанти – це особливі препарати, про них особлива мова, починаємо з інших, тих, що впливають на тривогу. Ну і такий нібито словничок. Дивіться, седативний або заспокійливий ефект – це невибіркова дія на всі структури мозку. Тобто не лише почуття тривоги зменшується, але й пам'ять, реакція, можливість будь-яких вирішення завдань. Прийняти рішення дуже складно.
Гальмівна дія невибіркова. А от анксіолітична або протитривожна дія – це вибіркове пригнічення саме відчуття тривоги, в той же час вирішення задач по математиці або життєвих завдань ніяким чином не гальмується. Це різні ефекти. Крім того, існує звикання, тобто зниження чутливості до лікарського препарату, що вимагає збільшення дози. Може бути лікарська залежність, пацієнт не може без цього препарату і, врешті-решт, загострення хвороби, тобто синдром відміни, якщо дія препарату скінчилася. Почнемо з препаратів, які добре відомі, це рослинні. Вони безрецептурні, наявні в будь-якій аптеці, і навіть певні пацієнти можуть самі створювати ці такі відвари, застої, народна медицина. Ну, почнемо з того, що є в аптеці. Валер'яна, півонія, кропива соб'яча, м'ята перцева, меліса лікарська, пасифлора – все чудове, добре відомі, вітчизняного виробництва, дешеві, ми все про них знаємо. У мене таке практичне питання. А хто відкривав інструкцію і читав, що там написано? А в цих безрецептурних засобах достатньо такі собі змістовні інструкції, там достатня кількість протипоказань і можливості взаємодії з іншими лікарськими засобами. Крім того, давайте пам'ятати, що це настоянки дев'яносто шестиградусний спірт. Тож, почитаємо інструкцію. Найголовніше, що повинні ми завжди пам'ятати, в звичайних дозах ефект слабкий. Пацієнт не дозує п'ятнадцять крапель. Якщо дуже значна тривога, то так пів пляшанки. Вилив і не двічі на день, а тричі, і п'ять разів, і щодня, і тривалий час. Але використовувати їх можливо, ну, два місяці, і це вже все. Більш не можна. Крім того, вони легко передозувати їх. В них нія, на жаль, ніякої доказової бази, тобто вони дійсно працюють, але не з першого разу. І вони чинять загально гальмуючу дію. Тобто дія не протитривожна, а седативна, ніякої вибірковості нема. Це дуже важливо. Ну і в мене особисто багато знайомих, навіть родичів, які отак беруть пляшечку і півпляшечки, а після того ще на якоюсь настоянкою, іноді алкогольною. Ну, що маємо, то маємо. Тож, пам'ятаємо, дія накопичувальна не одразу, передозувати легко, взаємодія виразна, не такі вони вже безпечні.
Крім того, загально гальмівна дія. А зараз суто протитривожні препарати або транквілізатори, фармакологічна назва анксіолітики, іноді ми їх називаємо бензодіазепіни, бо вони дійсно всі бензоді... похідні тієї самої бензодіазепінової речовини. Специфічна дія. Вони зв'язуються з основними гальмівними рецепторами мозку ГАМК. І подивіться, будь ласка, ГАМК – це п'ять структур білкових, вони утворюють канал, є проміжок місця, де зв'язується оцей основний природний гальмівний медіатор гамма-аміномасляна кислота, і є інше місце для зв'язування бензодіазепінів. Що важливо пам'ятати? У нас існують різні підтипи гамк-рецепторів, різні типи, і міста зв'язування також різні. Тож можлива різна фармакологічна дія. У бензодіазепінів вона залежить від дози. Найменші дози дія анксіолітична, суто протитривожна, потім седативна, снодійна, <clears throat> міорелаксуюча, протисудомна і амнестична. Передозувати легко, і окрім тривоги буде загальне гальмування, а після того сон. З'ясувалося, що стосовно снодійної дії, вони так само небезпечні, вони змінюють структуру сна, зменшують працездатність і сприяють набору надлишкового, надлишкової ваги. Крім того, швидкість розвитку звикання. Дивіться, будь ласка, дні і вже звикання до седативної снодійної дії, тобто ми повинні збільшувати дозу. От стосовно амнестичного ефекту, тобто прийняв і все забув, що було вчора. Щось було, так хвилювався, прийняв пигулку, нічого не пам'ятаю. Отут звикання нема, завжди воно існує. І знов повертаємось до структури гамк-рецептору. Подивіться, будь ласка, декілька сайтів, тобто декілька участків зв'язування. Природний медіатор в одному місці зв'язується, в іншому бензодіазепіни, і тут же поряд зв'язується етанол, тут же барбітурати, фенобарбітал і природні нейростероїди. Тобто, таким чином, якщо додається етанол у будь-якій кількості, підсилюється гальмовна дія на Ц Н С. Будь-які лікарські засоби не слід поєднувати з етанолом, але бензодіазепіни особливо небезпечно, бо вони впливають на ту саму структуру і суттєво, я підкреслюю, суттєво підвищують гальмівну дію на центральну нервову систему. І може бути ризик фатального передозування, наркотична дія, тобто втрата свідомості, ще гірше, пам'ятаємо, підсилює суттєво. Ще повинні ми Пам'ятати, що бензодіазепіни, якщо стан патологічний продовжується, то вони сприяють розвитку депресії. Загалом то тривога може перейти до депресії, але цьому будуть сприяти ще й бензодіазепіни і Еф Ді ей, відома нам організація, попереджає. Сьогодні в провідних країнах світу, я кажу провідних, бо там ведеться це статистика, в нас, на жаль, такої статистики нема. Але закономірність тотожна в певних країнах, тож я так вважаю в нас, бо ті самі лікарські засоби. Бензодіазепіни – це перша причина стосовно суїцидів. Дивіться, будь ласка, паралельно зі збільшенням використання бензодіазепінових препаратів збільшується кількість суїцидів. Це дуже важливо. Крім того, <clears throat> є певні ознаки, які повинні ми звертати на це, і ми повинні визначати, що може бути синдром рикошету, тобто суттєве збільшення ознак, і оці наркотичні ознаки з'являються достатньо часто. Особливо звертаю увагу до препарату гідазепам. Це наш вітчизняний препарат, державна премія. Фахівці в Одесі його створювали, вітчизняний, дешевий, завжди доступний в будь-якій аптеці, але він той самий бензодіазепін, ті самі негативні явища, синдром відміни, розвиток після того депресії. Тож використання два-три тижні все більш не можна, будь-який бензодіазепін, в тому числі і гідазепам. Крім того, є нейролептики, інша назва антипсихотики, і це іноді якось так пугає лікарів і пацієнтів. Що я псих? Ні, не псих. Нейролептики – це засоби, особливо є так звані малі нейролептики, які принципово іншим чином діють на центральну нервову систему, вони впливають на дофамінові рецептори, тобто пов'язані не з гальмівними, а з іншими видами рецепторів, які відповідають за наші емоції. Серед малих, реорептик, малих нейролептиків окремо є препарат тіоридазин. Висока селективність саме на Д два дофамінорецептори мозку в певних окремих зонах центральної нервової системи. Тобто висока-висока селективність, і саме тому у препарату перш за все виразна протитривожна дія, певна психоседативна дія, але ще є М-холінетична, Антифобічна дія, антидепресивна. Подивіться, це дуже важливо. Якщо бензодіазепіни врешті-решт викликають депресію, то тіоридазин навпаки має антидепресивну дію. Чому? Інша біохімія мозку. Крім того, він впливає на М-холінорецептори, таким чином, чином підвищену активність вегетативної нервової системи зменшує. Так само має низький потенціал взаємодії міжлікарської взаємодії на рівні печінкового метаболізму. Відмінні риси саме тіоридозину, антидепресивна дія поєднується з заспокійливим і психостимулюючим ефектом і не викликає загальмованості загальної, є вегетостабілізуюча дія, немає звикання, немає лікарської залежності. Доведено кокранівськими оглядами, що тіоридазин особливо сприятливий, якщо тривога у пацієнтів похилого віку, в іншого віку так само, в похилого особливо краще діє, ніж діазепам, і не відрізняється стосовно побічної дії. Відповідні дози. Якщо ефект седативний, протитривожний, анксіолітичний, це дозування десять-сімдесят п'ять міліграмів на добу. Наголошую, десять-сімдесят п'ять міліграмів виразна протитривожна дія. Дивіться, будь ласка, на інструкцію. Така велика інструкція. Чому? Бо препарат давно на ринку, дуже добре вивчений. Подивіться, будь ласка, його можна використовувати дітям з п'яти років. Тобто це вже той факт, який свідчить про безпеку використання препарата. З п'яти років дітям далеко не всі лікарські засоби можна використовувати. <clears throat> Знов таки наголошую, загальна терапевтична практика. Амбулаторні пацієнти десять-двадцять п'ять міліграмів, короткі курси, що мається на увазі короткі, два тижні, достатньо. Тривожні розлади так само амбулаторне десять-двадцять п'ять міліграмів, можна й більше. Препарат має ще антигістамінну дію, іноді при виразному шкірному зуді, свербляжці оцій, так само він чудово працює, а у певних пацієнтів ця тривога поєднується з почуханкою, тож тіоридазин одразу впливає на дві ознаки. Слід наголосити на тому, що в інструкції позначено і є певні такі спостереження, що тіоридазин може впливати на ку те інтервал, тож, якщо є шлункові аритмії, Подовження ку те інтервалу на електрокардіограмі – це є прямим протипоказом щодо використання препарату. Але в той же час сучасні останні кокранівські огляди, метааналізи свідчать, що, на жаль, на ці властивості впливати на електрокардіограмні показчики, саме на ку те інтервал, мають і інші транквілізатори, і навіть певні седативні ліки. Тож це завжди слід моніторувати, які є показники на електрокардіограмі. В той же час, дивіться, будь ласка, достатньо ґрунтовний метааналіз дози сорок два рандомізованих дослідження і дози препаратів до тисячі шестисот міліграмів на добу щоденно до трьох років. І лише дев'ять відсотків пацієнтів мали порушення серцевого ритму. Ми з вами не використовуємо тисячу шістсот міліграмів, ми використовуємо двадцять п'ять міліграмів до п'ятдесяти, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят. Зручно, два тижні. Тож, якщо пацієнт має ознаки тривоги, можна спробувати і такий лікарський засіб. Тіоридазин на нашому фармацевтичному ринку представлений препаратом Сонапакс, тривалий досвід використання і не лише за кордоном, не лише в клінічних дослідженнях, а нашими фахівцями. Препарат працює і особливо показаний пацієнтів, у яких оця тривога поєднується вже з певними ознаками депресії. Знов таки наголошую, антидепресанти почують, почнуть діяти не раніше четвертого тижня, а пацієнтові погано сьогодні. І використовувати седативні засоби в пів чашечки, налити собі валер'янки або корвалолу, корвалтабу, де містяться фенобарбітал, значно гірше, ніж спробувати призначити десять або двадцять п'ять міліграмів тіоридозину. Тож пам'ятайте, які є можливості фармакологічної корекції у пацієнтів з тривогою, з надлишковою збудженістю, особливо, якщо це поєднується ще з почуханням, з певними вегетативними розладами. Ну і закінчуємо думкою про те, що життя завжди чекає, коли настане якась криза, а після того проявляється наше життя в найяскравішому світлі. Тож, сподіваємося, що після тієї кризи, що зараз відчуває все наше населення, вся наша країна, всі українці, буде все добре. Я вам щиро вдячна за вашу увагу. Будьмо здорові!